І я розповім вам про такі випадки, коли роботу на підприємстві варто зупинити. Кодекс законів про працю на цей випадок передбачає простій роботи підприємства. Це може бути як безпосередньо сама антитерористична операція для тих підприємств, які знаходяться поряд з зоною АТО і виникає небезпека для їх співробітників. Якщо казати про інші регіони, то в, у всіх підприємств, у багатьох є контрагенти, які знаходяться на сході нашої країни, і тому можуть виникати перебої з поставками продукції або сировини, і це також може спричиняти проблеми для підприємства, воно може простоювати. Крім того, це також може бути мобілізація. І на цей випадок в нас може виникати простій. Як правильно його оформити? Він оформлюється відповідним актом та наказом. До них треба відноситися дуже серйозно. В акті ми маємо зазначити наступні відомості. Причини простою, чого він виник, і їх треба найбільше докладно описувати, щоб потім в випадках, можливо, судових якихось справ можна було довести, що він виник саме з цих причин і, і, і чому, чому це було необхідно. Крім того, бажано вказати, на який період передбачається простій в роботі, якщо це можливо. Якщо неможливо, то вказати, що додатково про закінчення простою буде повідомлено в інший спосіб. На підставі вже акту буде видано наказ керівника підприємства, який вкаже, що на підставі такого-то акту виникає на підприємстві простій з такого-то числа і, можливо, дату закінчення цього простою, можливі заходи, що вживаються для упередження простою, а також в наказі необхідно вказати, хоч, хоча кодекс не передбачає це обов'язково, але це необхідно з точки зору практики, чи потрібно працівникам бути під час простою на підприємстві, або їм не потрібно виходити на роботу, або потрібно виходити на половину робочого дня. Ось. Якщо цього вказано не буде, то знову ж таки можуть виникати проблеми в майбутньому при судових також спорах і, і таке інше. Щодо оплати простою, то кодекс передбачає в нас варіанти. По-перше, це збереження двох третин тарифної ставки, якщо простой виникає не з вини працівника. Це перше. І також збереження середнього заробітку, якщо простій виникає з причин, що є якщо є небезпека для життя та здоров'я працівників. Треба уважно ці підстави вивчати та уважно та детально їх розділяти. Для підприємства найкраще буде вказати як причину простою в акті, за який я вже згадував, саме іншу якусь причину, яка не пов'язана з небезпекою для життя і здоров'я працівників. Для чого це? Для того, щоб зекономити грошові кошти. Бо, ну, простій, самі розумієте, він виникає тоді, коли підприємство економічно складно і недоцільно, напевно, зберігати за робітниками повний їх середній заробіток. І додатковий тягар на підприємстві тоді буде економічний. Є варіанти Взагалі уникнути такої оплати. В нас вже є усталена судова практика, яка каже, що якщо в колективному договорі вказано інше, аніж передбачено в кодексі в статті сто тринадцятій з приводу оплати, наприклад, передбачено, що на період простою всі робітники направляються в безоплатну відпустку, то саме цим колективним договором нам необхідно керуватися в першу чергу. Є вже в нас рішення в дванадцятому-тринадцятому році Вищого спеціалізованого суду з цього приводу, тобто є вже усталена судова практика, про неї можна говорити і не застосовувати саме цю статтю сто тринадцяту. Так. Також до, до двохтисячного року була можливість відправляти взагалі всіх співробітників у безоплатні відпустки, але потім у двотисячному році законодавство змінилося і ці статті виключили. Але судова практика пішла іншим шляхом і досі підтримує. Щодо врегулювання відносин з працівниками на час простою, кодекс також передбачає декілька можливостей такого врегулювання. Перше – це переведення працівника за його згодою, відповідно до його кваліфікації, звичайно, на іншу роботу на тому ж підприємстві. Це перше, на весь час простою, а також друге – це переведення його на інше підприємство, але в цій же місцевості, і строком до одного місяця. От. Крім того, також можна казати, що працівника, згідно до статті тридцять другої ка зе пе пе, можна а, перевести на інше місце робоче. Це не буде вважатися переведенням на іншу роботу і не потребує навіть згоди працівника. Тобто це в нас в тому випадку, якщо простоє не ціле підприємство, а простоє якийсь департамент або якийсь підрозділ підприємства структурний. Не завжди є можливість у нас застосовувати простій на підприємстві. Його актуально і доцільно використовувати, коли причини, з яких він виникає, не будуть носити якогось довгострокового характеру. Якщо це буде тиждень або місяць. Якщо передбачається, що він буде носити затяжний характер, то це не є доцільним використовувати, і доцільніше все ж таки буде або змінювати умови праці, або навіть звільняти працівників.